Сьогодні будемо з вами говорити про мій переїзд у Варшаву. Розкажу вам, як це відбувалося, чому надумав переїхати, з якими труднощами стикнувся при переїзді і як взагалі їх вирішував, як планую рухатись далі. Для нових людей скажу, що мене звати Саша, мені 24, я ще починав весь свій шлях в 17-му році, коли мені було 17 років. Спочатку на товарному бізнесі 4 роки, потім торгую вже от акціями і криптою практично п'ятий рік. Чому я взагалі вирішив переїхати? Довгий час там курив кальян, потім кинув його курити. І в якийсь момент, коли я вже півроку не курив, я вирішив перевірити своє здоров'я. Повністю все. В мене виявили одну, коротше, двіжуху в легені, і мені сказали, що дивись, типу, ми зараз її, типу, лікувати не можемо, треба півроку, типу, ходити з нею, потім знову зробити знімок, тому що до того ти їх не робив, ми не знаємо, чи це в тебе вже було, чи не було. Тільки коли в тебе буде повторний знімок, вже можна там дивитися, чи воно прогресує, чи не прогресує, коротше, що робити з тим далі. Казали, що забудь про всякі фізичні навантаження, тому що може в разі чого щось там, типу, лопнути і так далі, і, типу, буде кепсько. Але я не можу забити на різні фізичні навантаження, тому що <laughs> перед тим, чому я вирішив взагалі кинути курити. Тому що я, коли почав заробляти гроші, я почав їздити багато на машині, туситися по кальянках, по закладах, їсти дуже багато, і все, в мене не було як такого спорту. Мені він був навіть не дуже сильно цікавий. Потім я зрозумів, що треба братися, ну, за розум, тому що, чувак, ти вже важиш 96, типу, а тобі вже важко ходити, тобі вже важко пересуватися, і я вже на фотках, типу, і так виглядав прям дуже, такий, в мене така кабіна була. <laughs> От кинув курити, півроку не курив, і ці всі півроку я прям ходив в зал, активно займався, там ходив на акробатику, ходив в звичайний зал, на плавання, худнув на 16 кілограм, на мінімумі я вже важив 80, порівняно з 96. Я відчув, наскільки це класно, я відчуваю це як якась пір'їнка, я став дуже таким худим, якимось струнким, в мене лице таке стало худе. В цей момент я розумію, що ну окей, типу, в тебе вже сталася така ситуація, ну давай її якось використаємо, а як її використати? Я відчув, що я трошки засидівся у Львові. У Львові я вже не бачив, куди далі рости, тому що я вже вийшов там на рівень, який закриває, в принципі, всі мої потреби. Я вже там купив квартиру, я вже там мав гроші на ремонт цієї квартири, мені тільки треба було почекати, поки вона здасться. До речі, вона ще не здалась. Я вже купив 2 паркомісця, я вже маю машину, яка мені там, в принципі, херню обходиться. Я в місяць тратив, тому що окрім ось цієї машини, в мене є ще одна електрична, якщо хтось не знає, Audi e-tron. І от ця машина, зарядка цієї машини в Львові мені обходилась, там, не знаю, 1000 гривень, коротше, в місяць. І я розумію, що да, ти засидівся, дуже багато людей повиїжджало, особливо людей з грошима, і з ким спілкуватися, там, черпати якусь мотивацію, цікаві думки, ще щось, ну, немає. Якщо вже склалася така ситуація, ну, давай, типу, переїдемо, попробуємо щось нове.
Зразу скажу, що до цього моменту я за кордоном ніколи не був. Треба підготуватись до цього. Я на той час торгував акціями. В 24-му році на початку я дуже круто заробив. Я закрив свою найбільшу угоду, де я просто з одної позиції забрав там майже чи то 16 500, чи 17 тисяч, ну щось таке, коротше, десь 16 тисяч доларів забрав з одної угоди. І це був прям вау результат для мене, це були дуже великі гроші, <laughs> тому що я у Львові там тратив в місяць, ну скільки там, 2000 доларів в місяць, в мене на все йшло, там оплата квартири з машиною, це там 500-600 доларів, все, там, заклади, шмот собі купити якийсь і все, ну типу, на що там ще тратити, там нема на що тратити, ну 2000 доларів тобі у Львові хватає з головою. Багато хто казав, що типу, ти переїжджай, вообще все окей, типу, тут такі самі ціни, як в Україні. Я ще наслухався оцих всяких, знаєте, розумників, які кажуть, та в Україні ціни космос, на нерухомість космос, на ці гроші можна купити там маєток біля моря десь в Іспанії. Я такий думаю, блін, реально чи що? Потім, в ітогі, скажу зразу, що це взагалі не так, і маєток в Іспанії за ціною квартири у Львові, ну, це в якомусь селі, коротше, і в дуже поганих умовах, ну, типу, якийсь бабко-стайл ремонт, ну, таке, що мені взагалі не подобається. Цей весь заробіток в акціях, який отримав, я його залишаю на балансі, тому що, ну, щоб заробляти більше, мені треба просто більшими грошима робити ті самі дії, так само торгувати, і все. І окей, типу, в мене перший час навіть виходить, все добре. Хоча стресово вже було на першому етапі, тому що це було значно більша планка. До цього моменту я торгував якимись певними цифрами, певним балансом, і я був вже звик, ну, до цих показників. А коли ти робиш свій баланс X2, X3 зразу більше, ну, відповідно, тобі і більше просадки треба бачити, і більший профіт треба бачити, а від цього іноді мозок та й відключається. В мене все виходить, я переїжджаю сюди, і тільки я переїжджаю сюди, тут починаються просто якісь скажені витрати. Щоб ви собі розуміли, чисто за те, щоб переїхати на квартиру, це дуже важко, тому що в мене дуже багато критерій. По-перше, це має бути нормальний район, щоб мені можна було з котом переїхати. І мені треба, щоб була зарядка, щоб машину заряджати. Оці станції на вулиці мені не підходять. І ми все-таки знайшли квартиру. Квартира мені зараз обходиться в 1500 доларів порівняно з квартирами такого ж рівня у Львові в 500 доларів. Плюс заплати за останній місяць, це ще стільки ж, плюс риелтору 100%. Я приїжджаю, отак даю п'ятерку, думаю, та ладно, типу, окей, там зараз там місяць-два собі трошечки менше потрачу, підзароблю, та й типу буду рухатись далі, там проблем ніяких нема. Мови не знаєш, нові правила, дуже дурацькі всякі. Тебе кардинальне несприйняття там якоїсь реальності, оцього нового всього дійства. Ти на все харишся, ти бігаєш там, думаєш за документи, як тут легалізуватися, як відкрити рахунки, якісь карточки в польському банку, тому що Тут ніхто не приймає оплати криптою, тут ніхто не хоче з готівкою мати справу в більшості. Тут всі працюють картками, тобі треба зрозуміти, як це все працює. Багато різних термінів, тут навіть підпис в банку. Тут є два види підпису. Є скорочений підпис і є повний підпис. Повний підпис – це ім'я і фамілія, скорочений підпис – це український обичний підпис. Кажуть в банку: підпишись, я підписуюсь українським підписом, вона каже, це не той підпис, типу ти видаєш себе за когось іншого, це взагалі не ти. І от такі моменти в тебе вилазять просто всюди, ти на це харишся, і ти такий, ну як не я, це мій підпис. І тут нема такого, що там ви праві чи ви не праві. Ви просто живете в різних плоскостях. Ти приїхав з одного типу суспільства, і для тебе оце норма. І ти приїхав в це суспільство, де інші якісь норми, і тобі треба вже адаптуватись під нове суспільство. І в цей час, коли я з цим всім розбираюся, в мене трошечки втрачається фокус з торгівлі. Я зазнаю збитку в одній зі своїх позицій в акціях на мінус 27 тисяч доларів. Це доволі великі гроші, тому що тут це десь 7-8 місяців перебування в Польщі. От на ці гроші, типу, по тих витратах, щоб в мене йшли. І я розумію, що, блін, чувак, ну, типу, тобі буде важко. Тобі буде тут важко. <laughs> Я не був готовий до такого розвитку подій, я собі взагалі там понауявляв інакше. Я ходив ніби в якомусь <laughs> своєму світі, такий потеряний весь, думаю, боже, який піздець, куди я попав? Потім розумію, що, ну, дивись, ти по факту зараз кинув себе в нові можливості, ти пішов в невизначеність, так як в тебе колись було, коли там з гуртожитку переїжджаєш на свою першу квартиру, на гуртожитку там 3 місяці підряд стабільно заробляю, я думаю, що так буде завжди, переїжджаю на квартиру, і от тільки я переїду на квартиру, в мене там, не знаю, продажі впадуть, чи якийсь рекламний кабінет заблокують, то я розумію, що да, дивись, ти зараз проживаєш етап, який ти проживав по факту там в 19-му році, і типу тоді ти вибрався, що ти робив? Ти робив таку-то дію. І зараз я такий думаю, ну окей, мені треба просто не пробувати робити по тому ж самому шаблону, по якому я працював в Україні, мені треба поміняти, в принципі, бачення, шаблон, типу вектор, в якому я буду йти, поміняти стратегію, загальну, цілі поміняти, інші. Мені треба все поміняти, все переналаштувати. Це зайняло певний час. Потім у мене ще час певний зайняв на те, щоб я переборов свій страх, тому що я коли закрив мінус 27 тисяч доларів, в мене був страх торгувати. Я реально боявся торгувати. Я відкривав позицію і міг її зашвидко закрити, або в плюс невеликий, хоча я прогнозував більший плюс, або навпаки в мінус.
невеликий, хоча можна було його перечекати, закрити в плюс, тому що я боявся і думав, що ну, а вдруг сценарій повториться, типу, і ну, типу, буде щось не так. Треба якось трошки відпочити. У нас з дівчиною була річниця, у нас було 4 роки разом. Ми їдемо на Мадейру, я дуже довго хотів цього, я прям мріяв поїхати от в щось таке, полетіти літаком, я ніколи на літаках навіть не літав, це було дуже страшно і цікаво для мене. Якщо вам цікаво, випуск з Мадейри є теж у мене на каналі, переходьте, дивіться, це мій перший влог з подорожі, я такого ніколи не знімав, і це дійсно цікава була подорож. Ми їдемо туди, тиждень там відпочиваємо, я відходжу головою, кайфую, все круть, приїжджаю сюди, починаю щось робити, починаю знайомитись з новими людьми, починаю нові цілі ставити, більше вивчати себе, перебудовувати свої думки. І от я вже тут в Польщі зараз, на даний час, коли знімаю це відео, десь приблизно 7 місяців, і я відчув, наскільки сильно там духовно чи морально, чи, там, я став сильніший. Це просто, от там у Львові, ну це був хлопчик. <laughs> Хоча тоді я думав, що я був мужчина. Зараз тут я відчуваю, що ну, це просто level up, типу, да, чувак, типу, ну, це дуже високий рівень вже. Ти проходиш, звісно, випробування піздець, ну, але якщо ти їх не будеш проходити, ну, типу, де ти наберешся того досвіду, що тобі дасть пеньок під зад? Ну, типу, нічого, тобі треба йти от туди, де страшно, і там будуть можливості, там точно в тебе якось мозок тобі підкине якісь сценарії нові, де ти можеш заробити більше. Ну і в результаті так і вийшло. Я переборов свій страх торгувати, зараз в мене його немає. Я переборов повністю інші всякі різні страхи, я підовчив мову, мені стало вже легше тут. Я вже сам ходжу в банк, сам ходжу в заклади, сам щось замовляю, прошу, питаю. Я вже все можу робити сам. Одразу думайте, що ви будете тут робити. Тут все в цінах X3, починаючи від квартири, закінчуючи закладами, там продукти і одяг, в принципі, однаково. Всі послуги, клініки, лікарі, сервіси, обслуговування машин, ну і так далі, так далі, так далі. Ось ці всі моменти, все дорожче, все X3. І при тому, що все дорожче, якість цього всього, вона гірша. На моєму прикладі можна чітко побачити, що як би важко не було, з якою ситуацією ви би не стикались, вас завжди можна знайти вихід, аби у вас було бажання, аби ви щось робили. Навіть якщо ви сидите, думаєте кожен день про це, це вже робота. Зараз все окей.
Я впевнений, що далі буде в мене починатися знову біла полоса. Зараз у нас в торгівлі трошки все налагоджується. Я почав також торгувати криптою, окрім акцій, тому що до цього я в більшості торгував тільки акції. Зараз підключив ще один напрямок, <laughs> тобто я змасштабувався. Ну, дивіться, реалії, вони такі, що воно потребує від вас нових дій якихось. І от мої нові дії – це масштабування. Я собі зараз бачу, що от точка ця, там, де я є зараз, там Варшава, туди-сюди, що це просто якийсь, швидше за все, проміжуточний пункт. Тобто я отут, це мій такий плацдарм, я тут потусую, там рік, два, три, скільки мені треба, підзароблю кеша, розчехлюсь, там, <laughs> зрозумію, як цей світ влаштований загалом, духовно себе підкачаю. Ну і ми кудись там посунемо далі. Не знаю, можливо, в якийсь Дубай або ще кудись, тому що всіх приблизно тут, а так життя і виглядає. Тобто ви переїжджаєте спочатку з маленьких міст в столицю або в інші великі міста, там Львів, Дніпро і так далі. Тусите там, розвиваєте, заробляєте перші гроші, потім переїжджаєте в Варшаву. Це наступний ваш крок. Тут ви ще підкачуєте свої скіли, паралельно з цим ви їздите з Варшави, все розвідуєте, визначаєте, де вам окей, і потім, коли вже готові, ви переїжджаєте з Варшави там ще кудись далі. Я буду тримати вас в курсі і розказувати, як в мене проходять дні. Цей канал буду сприймати як якийсь щоденник, ну а вас як своїх друзів. Мені так навіть легше, я коли вам виговорююсь, мені легше стає, в мене навіть думки в голові розкладаються по поличках. Якщо я собі сижу, думаю, ну, це не так дає багато мені користі, ніж якщо я отак сяду з камерою поговорю, тому що реально допомагає. Таке ніби з другом якимось вийшов, поговорив, попив каву в машині. Все, всім пока.